Усім привіт! З вами Kvitny, і сьогодні я хочу разом з вами оформити новий тиждень у своєму планері з двадцять сьомого січня до другого лютого. Мені вже трохи набридла новорічна тематика, як у попередніх тижнях. Тому у цей раз я хочу оформити сторінку у іншому стилі. Я вже до відео обрала ось такі нейтральні наліпки, які я купувала у Аврорі, та пару скотчиків. Ось такі. Потім оберу, який мені більше подобається і підходить. Так, поки буду оформлювати, трохи розповім, що взагалі у мене планується на цьому тижні. На цьому тижні у мене дуже багато роботи, бо я почала паралельно з своїм магазином одягу вести особистий блог у сторіс та тіктоці. Тому наразі багато планів щодо створення контенту. Наприклад, вчора я знімала відео «Один день життя власниці інстамагазину одягу» у TikTok, і це зайняло у мене весь день. До речі, помітила, хоча цей пак і нейтральний, але я знайшла отут напис Merry Christmas. <laughs> Дуже у тему. Так, я розмістила стікери ось так, але хочу ще додати, напевно, маленьких ось цих. У мене взагалі з цієї серії, мабуть, є усі варіанти ось такі. Я усе скупила у Аврорі, <laughs> тому я можу із них обрати ось ці маленькі наліпки. Так, я знайшла у одному з паків цифру один і хочу додати ось сюди, як позначку, що це буде новий місяць. Ось так. Так, поки на цьому все. Е, зараз додам скотчики. Треба обрати один з цих. Ну, цей, мені здається, зовсім сюди не підходить. А ось такий мені подобається, як виглядає. Так, поки це приберу. Мені в останній час подобається робити ось так. Розриваю е, скотчик з двох сторін, і він так дуже гарно виглядає у оформленні. Мені здається, дуже гарно поєднуються такі дуже грубі, можна сказати, стікери та така, такий милий скотчик. Так, що ще у мене на цьому тижні? Я планую почати регулярно вести цей YouTube канал. Минуле моє відео назбирало декілька коментарів нових людей, за що я дуже вам вдячна, то це мене змотивувало знімати далі. У планах знімати саме відео по оформленню планеру.
Та про моє планування. Тут я помічаю, що в мене буде манікюр тридцятого, а ось тут комунальні послуги тут у мене. Тут у мене буде to-do лист, і я хочу додати ось цю стрілочку. Так, ось таке оформлення вийшло. Напишіть у коментарях, як вам такий стиль, бо він дуже відрізняється від попередніх сторінок. А я вже приступлю саме до планування. Спочатку оберу кружечки. Я хочу використати ось ці коричневі. Кружечками я, як завжди, помічаю відкладання грошей. Це у мене понеділок та п'ятниця. Далі я запишу плани, які у мене відмічені у плані на місяць, на цей тиждень. Ну, це і є комуналка і манікюр. Поки так. Є. І останнім є мій to-do лист. Ось у такому стилі я це зробила. Зараз запишу свої плани. У мене їх багато. Ось стільки планів у мене вийшло. На цьому тижні а, з планів у мене почати вести особистий блог. Я вже почала сьогодні, якраз у понеділок, а, два відео у TikTok по особистому блогу, два відео на YouTube планую викласти з плануванням. А, також у мене є телеграм-канал, зараз там нічого немає, пов'язане з плануванням, але я хочу викладати туди пости на цьому тижні. Потім у мене буде фотосесія робоча, і хочу зняти влог з фотосесії для TikTok. Піду до лікаря, створю телеграм зі знижками для магазину. Виходити у сторіс кожен день, це у мене такий челендж. <laughs> Замовлю лампу і мікрофон для зйомок і запущу рекламу. Ось такий тиждень у мене виходить. Така сторінка вийшла на цьому тижні, дуже така робоча. <laughs> Напишіть у коментарях, чи цікаві вам такі відео, ставте вподобайки та до наступного відео.